Вітаємося із нашими телеглядачами. Знову у нас чергове актуальне інтерв'ю. І, власне, сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і про виноград та вино. Виноград – це прекрасний дар природи, який це єдина рослина, про яку є багато легенд і яку, власне, вивчає ціла наука. Пригубити келих вина – основний продукт виноградарства. Все одно, що відчути на губах крапельку із річки часів, казав один із великих мислителів. І, власне, зробити це все ви, кожен з вас зможе зовсім скоро, адже тридцятого та тридцять першого серпня в Івано-Франківську пройде свято вина та винограду. А сьогодні ми будемо спілкуватися із заступником голови клубу «Виноградарі Прикарпаття» Василем Зваричем. Доброго дня, пане Василь, ще раз.
Доброго дня.
І, власне, зі стандартних питань розпочнемо про клуб, про те, як ви зібралися усі, як, за яких обставин це відбулося, і все, що стосується даного аспекту.
Клуб наш утворився у дві тисячі десятому році, тобто недавно ми святкували наше п'ятиріччя нашого клубу. Маленький, але все-таки ювілей. Вітаю одноклубників ще раз цим. Е, утворилося.
Кому в голову прийшла ідея ось така? От? Хто був перший ініціатором?
Це була така якась загальна думка, тобто зібрались е, декілька виноградарів, які займались однією улюбленою справою, е, вирішили показати і донести до франківців е, цю чудову річ, цю чудову рослину, більше її популяризувати, знаходити таких же ж однодумців серед наших мешканців області, міста.
Угу.
І таким от чином, якось сидячи під виноградником, споживаючи цей виноград, ми дійшли до того, що варто виходити, скажімо так, на рівень клубний і утворювати свій клуб для того, щоб мати більше можливостей популяризування виноградарства.
Угу. Ну, ви особисто, ваша історія, як е, склалося так, що ви вирішили займатися даним питанням, як ось е, те, чим ви зараз займаєтесь, от вино і е, виноград стало вашим хобі?
Е, цікава історія. Я надіюся, що багато людей, які прийдуть на наше свято, вони мене зрозуміють і також почнуть захоплюватися цією культурою, цією рослиною, тому що е, моя історія розпочалась з того, що вперше, коли я прийшов до Дмитра Семенєва на його подвір'я, де росло більше як сорок видів е, сортів винограду, е, і коли я побачив ці е, Кілограмові грона, грона вагою півтора кілограма.
Угу. Угу.
Для розуміння, грона вагою півтора кілограма – це є більше, ніж голова.
Угу.
Тобто, наскільки ця красота мене вразила, що я тут зразу сказав, все, я також хочу цим займатися, я хочу... Тобто,
Якесь таке естетичне задоволення і в поєднанні із тим, що ось от вирощуєш і потім насолоджуєшся результатом, і розумієш, що це вдалося зробити власними руками.
звичайно, ми все робимо заради результату, як би там не було, що би не було.
Угу.
Процес він цікавий тим, що ми очікуємо результату.
Тобто задоволення від самого процесу.
Так. І споживання винограду.
А якщо, якщо, власне, виходити з того, що от побутують такі стереотипи, і так от виноград і вино от асоціюється із сходом нашої держави, наскільки так, наскільки затребуваний даний, дане питання, ну це настільки якось незвично, що саме, власне, в нас на Прикарпатті є також можливість от займатися подібним.
Півднем.
Наскільки, як вам вдалося підстосуватися під кліматичну картину, кліматичні особливості Прикарпаття?
Ну, завдячуючи таким виноградарям, ентузіастам, які, скажімо так, започатковували наш клуб, які зараз є в нашому клубі. Тобто це люди, які вже роками, більше, дехто більше двадцяти років займається цим, цією справою, виноградарством.
Угу.
Завдячуючи тим виноградарям, ентузіастам, селекціонерам, які виводять все нові і нові сорти. Кожного року з'являються якісь нові сорти, щось приживається, щось не приживається, щось втрачається, щось набуває більшої популярності. Але нові сорти постійно з'являються. І завдяки цим новим сортам появилась можливість вирощувати гарний столовий, якісний виноград у нас на Прикарпатті.
Угу. Угу. Угу.
І навіть вже є сорти, які можна з успіхом вирощувати на півночі нашої планети. Тобто прогрес іде вперед, селекціонер.
Клімат – це ще не все. Тобто не основний фактор, можна підлаштуватися абсолютно під будь-які...
Клімат – це є все-таки все, але потрібно з розумом до цього. Тобто треба використовувати цей фактор.
Угу. Угу.
Тому що є навіть плюси нашого регіону перед там, півднем тим самим. Тому що, на щастя, в нас ще нема тих шкідників, тих хворіб, які знищують, просто знищують виноградники на півдні. У нас їх, слава Богу, ще нема. Це якби є один із плюсів нашого. Правда, в нас є свої мінуси, які в нас не стільки багато сонця, як у них. У нас є надмірна вологість, яка також впливає на дозрівання і якість винограду. Але працюючи над цим, вибираючи із того різноманіття сортів, випробовуючи їх, тобто впроваджуємо так називаємо наші районовані сорти Прикарпаття, з якими випробовуємо, дивимося, що він у нас дозріває, дивимося, як він себе поводить по відношенню до хворіб, дивимося ще на ряд факторів.
Угу. Угу.
Якщо вони задовільняють нашим критеріям, ми тоді популяризуємо його е, мешканцям міста, області.
Угу. Ну, власне, якщо більш отак от в нашій розмові вже е, торкатися теми свята, е, яке вже у нас е, майже от-от буде вітати тридцятого тридцять першого серпня, е, яке, е, яка головна мета, власне, заходу, ідея?
Угу. Mm.
Що саме ви хочете, чого, чого досягнути в кінцевому результаті?
В, в основу нашого свята лягло дві основні ідеї. Це є популяризування виноградарства на Прикарпатті.
Угу.
Все-таки ми хочемо, е, щоб наші мешканці міста, області і загалом України вирощували свій виноград. Не купляли той виноград на базарі незрозумілої обробки, незрозумілої якості.
Ну, власне, якщо торкатися даного аспекту, так, в ході, так, принагідно, як відрізнити якісний виноград і, і від того, який нашпигований різною, скажімо так, хімією?
Дуже просто. Дуже просто. Тобто той виноград, який виріс у вас на городі, він є здоровий, якісний і чистий.
Тобто це і є головна ідея, власне.
Той, той виноград, який ви купляєте на базарі, якості вам ніхто не дасть.
<laughs> Зрозуміло. Угу.
Ну, тобто, може і там є хороший.
Угу. Тобто оцей один із тих моментів, який ви пропагуєте і намагаєтеся більше залучити людей до того, аби все ж таки заохотити швидше, до того, аби вирощували виноград, виноградники.
Треба дивитися. Так. І споживали якісний, чистий, екологічно чистий виноград.
Угу.
Таке саме, хочу сказати, і про вина. Тобто, ми хочемо донести також цим святом ідею, що споживання вина – це є в першу чергу культура.
Угу.
Це така сама культура, як сходити в театр, сходити в кіно. Тобто, дотримуючись певних норм і певних вимог до якості вина, це є культура. Тобто ми мистецтво виготовлення вина, та, це вже є мистецтво.
Навіть мистецтво, правда? Можна так. Угу. Угу.
Споживання – це все-таки є культура. Звичайно, ми наполягаємо на тому, щоб люди споживали в міру, щоб люди споживали, так сказати, з розумом і розуміючи.
Ну, тут дуже тонка грань, насправді. От дегустація, смакування, так? І те, коли от воно вже переростає в зловживання. Дуже така хитка межа.
Знаєте, між виноробами є, побутує такий, ну, напівжарт, але все ж таки це є правда. Ми не п'ємо вино, ми його дегустуємо. Тобто кожне споживання вина ми стараємось в ньому знайти якусь, відчути всі нотки м- Весь, всі, весь аромат, е, всі смак, після смак, тобто максимум інформації взяти від вина.
Угу, угу.
І от коли назбирається там більше, то і смакуючи вино, то розмова йде тільки про вино.
Угу.
Або про виноград, уже з якого зроблено це вино. Тому от є прохання таке також до всіх людей відноситись до споживання вина розумно.
Угу.
Розумно. Споживайте є
Ну, але в кожного своя межа, і це також дуже відносне питання на рахунок розумності споживання. Ну, тим не менше, якщо говорити про програму е- свята, от що, на вашу думку, е, може привернути настільки увагу будь-кого? От, наприклад, людина просто проходить повз і бачить, от спостерігає ось свято. Що може її настільки захопити, чи що може стати тим, що обов'язково захопить її і е, змусить прийти, і зупинитися, і залишитися на святі?
виноград.
<laughs> Так, а от, приміром, різні е, будуть е, майстер-класи з виготовлення вина.
Виноград, то есть,
Так, от якщо зупинятися конкретніше на цьому, що мається на увазі?
е, е, зупиняючись на програмі, я хотів би висвітлити деякі аспекти, взагалі, щоб мало привернути тих чи інакших наших гостей. Е, тобто ідея була в тому, щоб кожен знайшов щось для себе.
Угу.
Пересічний мешканець міг знайти для себе виноград або вино, е, скажімо так, уже більш професійніші виноградарі чи винороби могли знайти щось своє. Е, так, е, мешканці будуть мати споживання, придбати виноград і вино, мати отримати від цього задоволення, е, будуть мати можливість е, відвідувати дегустаційні презентації, які будуть відбуватись на терасі театру кіно «Люм'єр», де будуть відомі торгівельні марки представляти якісний свій продукт.
Угу. Угу.
Також майстер-клас з виготовлення вина, про те, яке ви сказали, тобто ідея в тому, щоб донести до мешканців, що зробити власне хороше, якісне вино не так вже й складно в домашніх умовах.
Угу.
Варто спробувати, може з першого разу не вдасться. А може і вдасться. У нас є такі навіть представники на дегустаціях наших, що людина зробила в перший раз своє вино, і вона виграє призові місця.
Угу.
Тобто не варто боятися, та, не варто цього боятися.
Це ще більше заохочує і до нових результатів.
Майстер-клас полягає в тому, що ми Та будемо старатися показати весь ланцюжок виготовлення вина, починаючи від того рекомендацій, коли треба зібрати урожай, на що варто звернути увагу при зборі урожаю, навіть як краще вибрати погоду, коли збирати урожай, тобто по яким критеріям вибирати.
Угу. Угу.
Потім, звичайно ж, це переробка є урожаю, витиснення, вичавлення соку з ягід.
Угу.
І далі, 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 що з ним робити, які застосовувати методи, поділяться своїми секретами наші дипломовані винороби. Я надію, що поділяться такі, бо насправді в нас відкриті винороби, вони все розкажуть. Ви їх спитаєте, вони все розкажуть.
Щирі, відкриті, як і всі українці в цілому.
Так.
Ну, але є отакий момент також, наскільки комерційна є ось тут складова, чи наскільки це є прибутковою діяльністю, чи це не один із тих моментів, які ви також включаєте в, в діяльність свого клубу?
Ну, хочу вас запевнити в тому, що ні клуб е, не ставить перед собою мети е, комерції на цьому святі, не тим більше проводячи це свято, в нас немає мети е, щось на цьому заробити.
Угу. Угу. Угу.
Основна мета — це те, що я вам говорив, це і популяризація виноградарства, і вино – це культура.
Ну, бачимо, що в, в програмі також концертна є частина, так, і концерт класичної музики, зокрема, і також інших колективів, і, і інших спрямувань. Як все це вкладається в паралель із основною ідеєю свята?
Е, насамперед хочу подякувати нашим е, скажімо так, партнерам і люди, які нас розуміють і підтримують.
Угу.
Е, насправді погодилися і дуже їм вдячні. Концертна програма безкоштовно для нас, так пішли на зустріч, і за це їм окремо е, спасибі міському управлінню культури, обласному управлінню культури.
Угу. Тобто підтримку все ж таки ви знайшли?
Підтримка і, що немаловажно, розуміння.
Угу. Угу, угу.
Розуміння, люди пішли на зустріч, люди розуміють, ну, тобто ми їм е, все-таки вдалося нам донести до них, що ми не ставимо комерційних цілей під собою.
Угу.
Тому вони пішли нам на зустріч. І міський відділ культ-, туризму, е, взагалі цілком міський виконавчий комітет Івано-Франківська. Е, на святі, так, ви правильно сказали, що буде концертна програма. Концертна програма буде на протязі всього свята. Тобто на сцені постійно будуть відбуватися якісь дійства, постійно будуть відбуватися якісь конкурси. Е, Загалом хочу сказати і подякувати також тим колективам, які відкликнулися приймати в нас участь. Це є Бревіс, Кватрокорде, Гармонія Нобеле, естрадно-симфонічний, муніципальний естрадно-симфонічний оркестр.
Так. Угу.
Муніципальна капела бандуристів, перша вокальна школа Ірини Батюк. Насправді, оцим от насиченням концертної програми нашого свята він також буде привертати до себе гостей.
Тобто така різноманітність і така різноманітність, власне, в контексті музики допоможе підсилити ось ці, цю переслідую, ту ідею, яку ви переслідуєте, і втілити.
Підсилити так, тобто ми хочемо створити гармонію вина і класичної музики.
Угу.
Все ж таки, щоб було донести цю ідею розуміння, що вино – це є культура.
Угу.
І от з перечислених цих колективів хочу запевнити, що ми будемо старатись зробити свято такого ж рівня, як представлені наші колективи. Тому що ви чули, що колективи у нас досить гарні і потужні, і відомі досить в Івано-Франківську, тому ми будемо старатись зробити наше свято, то, що залежить від нас, на рівні з їхніми виступами. Це буде складно, тому що такого рівня досягнути роками.
Угу. Ну, ви, ви ставите таку планку перед собою на, на даний е, час, на, на цього року.
Так.
Е, якщо е, для наших телеглядачів, от я е, на власному прикладі е, абсолютно не орієнтуюся в деяких моментах щодо якості вина. От як, на що треба от звертати увагу, коли от, е, обирається вино?
Хм.
Смак, це вже другорядне, це можна якось визначити і за ароматом.
У визначенні вина, ну, то есть, ми зараз говоримо про аматорське вина, ті, які будемо куштувати на святі.
Угу. Угу.
То есть це є чисто ваша думка, ваш, ваші смаки і ваші вподобання.
Угу. Ну, але, в принципі, аматорське вино не може бути неякісним, як на мене.
Ну, скажу так, що вино має також хвороби. Тобто воно може хворіти. Воно як живий організм, якщо воно зроблено з чистого, з натурального соку, воно як живий організм, воно може хворіти. Це вже залежить від винороба, як він за цим слідкує.
Угу. А є якісь...
Але загалом своїм, тільки так.
Угу.
І куштуючи, насолоджуючись ароматами, тоді можна вибирати своє вино серед того різноманіття.
І, чи є якісь прикмети там, чи забобони під час виготовлення вина в цьому процесі? Наприклад, я знаю, що якщо говорити про пасічників, в них також там є умова, що ні в якому разі не можна співпрацювати, скажімо так, із бджолами, коли поганий настрій, коли якась, якийсь негатив іде. От щось в цьому моменті, в даному аспекті є по відношенню до вина, по його виготовленню?
Звичайно, що є. Що, е, приступаючи до виготовлення вина, е, бажано і рекомендуємо, і ми бачимо зараз по наших дегустаціях, що е, переможці наші розказують всі одну річ. Це є хороший настрій, це є якийсь піднесений навіть такий стан, і, відповідна атмосфера.
Угу.
Я знаю, що наші, одні з наших переможців, вони роблять вино тільки під класичну музику.
Угу.
І ця людина постійно на кожній дегустації займає призові місця і забирає по два, по три дипломи на одних дегустаціях. Тобто, знаєш, щось в цьому.
Тобто всі ті речі, які вже притаманні опісля споживання вина, вони мають бути до, власне. І...
Тобто, ну, вже говорячи про то, це, звичайно, і температурні режими, дотримуючись, і дотриманням певних процесів виготовлення також.
Угу. Угу.
Але в цьому процесі має бути ж така складова, як настрій і зовнішня атмосфера.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що вдасться дійсно відпочити на святі і що ваша головна мета буде досягнена. Ну і, власне, на завершення нашої програми традиційно, які у вас в, в клубу, зокрема, плани на майбутнє, якісь нові проекти, задумки, ідеї по втіленню?
Плани в клубу в нас,
Ну, незважаючи на все, що відбувається у нас в державі, але все ж таки ми маємо і продовжувати жити далі, і кожен для себе має виставляти якісь пріоритети, цілі і тому подібне.
бо є одна ціль, яку ми переслідуємо на святі, це є популяризація виноградарства. Чим більше людей будуть е, займатися виноградарством, чим більше людей е, будуть вирощувати свій виноград, відповідно, тим буде більше членів нашого клубу. Ми будемо тільки від того раді. Е, тобто ми зробимо все для того, щоб зараз напрацьовуємо інформаційну різну, щоб ми могли подати цю інформацію, подати рекомендації людям, які хочуть займатися цим.
Угу.
Тобто ми готові, ми відкриті, ми запрошуємо до себе на семінари, ми запрошуємо до, на наші дегустації, ми запрошуємо до нас в клуб.
Ну, опісля свята, як можна буде е, е, знайти якусь інформацію, якось зв'язатися, долучитися, можливо, до, до клубу? І яким чином е, кожен бажаючий може, власне, отримати ту інформацію, яка є потрібною в даному аспекті?
Ми живемо в час інтернету, тому кожен, кожен бажаючий, та, кожен бажаючий може зайти в інтернет і в одній із його улюблених пошукових систем може ввести словосполучення «виноградарі Прикарпаття».
Зворотній зв'язок. Тобто сайт існує? Угу. Угу. І без проблем знайти всю необхідну інформацію.
У нас там, там буде наш сайт, і на сайті є всі контакти, всі новини, всі дійства, все, що відбувається у нас. Таким чином.
Або безпосередньо на святі заводити якісь контакти, особисті спілкування, обмінами телефонами і таким от чином може навіть краще.
Угу. Ну, все ж таки, традиційно на завершення нашої програми я пропоную е, гостям е, звернутися до телеглядачів з якимось, можливо, побажаннями, з е, словом таким важливим. У вас, пане Василь, також є така можливість.
Хочу звернутися до всіх, що е, гаслом нашого клубу є м, слова «Якщо хочеш бути щасливий, посади виноградну лозу». Е, це якнайкраще виражає, висловлює нашу сутність нашого клубу. Тому запрошуємо всіх на свято, запрошуємо всіх до нас в клуб, де ми з радістю з вами поділимося своїми напрацюваннями, своїми досягненнями, поділимося своїми секретами. Постараємось відповісти на всі ваші запитання, постараємось зробити, щоб вам всім сподобалося. І чекаємо вас всіх в нашому клубі на семінарах, на лекціях, на дегустаціях. Ось.
Ну що ж, я доєднуюся до кожного е, вашого слова і, власне, наших телеглядачів закликаю також обов'язково по можливості відвідати даний захід і внести ось таке от різноманіття у своє життя і поринути в особливу сферу даного заходу. А сьогодні гостем нашої студії був Василь Зварич, власне, заступник голови клубу «Виноградарі Прикарпаття». І саме бажаю вам всього найкращого, щоб все заплановане, задумане здійснилося, і до нових зустрічей.
Дякую. Дякую. Дякуємо також за запрошення. Чекаємо вас всіх на святі.
І, як завжди, в дану хвилину ставимо крапку.